Заїхав Universal Tools, зняв відео порівняння GTM і Бошика, як на мене, адекватні за свої гроші інструменти. І тут мені в руки попався Мілка. Мілка, подивіться, цей з двома акумуляторами GTM в кейсі коштує там 9 тисяч гривень. Бошик коштує з двома акумуляторами там 13 тисяч гривень. А Мілка мене здивувала. Тушка коштує, скільки коштує? 15 тисяч 500 гривень. Тушка, ще акумулятор, ще зарядний, ще кейс, то вийде більше 20 тисяч. Ну, понятно, тут 2,3 джоуля, тут 2,5 джоулі, то 1,8 джоуля. Так, вона потужніша, але вона значно важче. І виконання, ну і виконання, хлопці, ну от подивіться, я от, що мені кинулось в очі, знімаю акумулятор, подивіться, що там за провода торчать. От що це таке? Що? Ну давайте подивимося навіть в GTM. Все закрито, все пристойно. Давайте подивимося в Бошика. Все закрито, все пристойно. Можете мені відповісти, для чого ці провода там торчать? Головне, не тримай зброю, допомагай ЗСУ.
Слава Україні!